У Прилуки знову повернувся великий футбол. вісімнадцятого жовтня зіграти з місцевою командою приїхали не аби хто, а ветерани збірної України. Юрій Максимов, Едуард Цихмейструк, Володимир Єзерський, Євген Селезньов. Імена добре відомі у футбольному світі. Їх участь у благодійному матчі на підтримку Збройних сил України – гарантія видовищного футбольного свята. Так і сталося у Прилуках. Давно на стадіоні «Супутник» не збиралося стільки шанувальників футболу.
Чудове свято для міста. Такий благодійний матч на підтримку З С У. Це саме головне. В наш час отримали вболівальники дійсно позитивні емоції. Була цікава гра, приїхали легенди українського футболу. Наші футболісти отримали досвід, діти були на стадіоні, брали автографи. Я думаю, що це саме головна зараз перемога.
Футбол повертається в Прилуки. Ви скучили за їм, і футбол – це в містах, це енергія спільноти, яка дає всім наснагу на роботу і на життя. Друга історія. Ми на футболі поєднали дуже важливу справу. Це футбол і збір коштів для підтримки Збройних сил України, дякуючи яким ми знаходимося тут.
Сьогодні ви являєтесь тим прикладом єднання, і в цьому наша сила. Спільна команда працює заради однієї перемоги. Дякую вам, дякую всім. Разом до перемоги. Слава Україні!
До футбольного свята долучилася і Чернігівська обласна асоціація футболу. На вболівальників чекали приємні подарунки, конкурси. А місцевим дітлахам, які займаються футболом і мріють стати відомими гравцями, від асоціації передали футбольні м'ячі.
Дозвольте також передати вітання від голови Чернігівської обласної асоціації футболу Романа Солодаренка. На його чолі цьогоріч обласна асоціація провела дуже багато благодійних матчів. Дозвольте все ж таки сказати слова подяки всім, хто долучається до таких матчів. Подяка вам, хлопці, що ви знайшли час і приїхали сьогодні потішити вболівальників нашого регіону, який страждає від е, агресії, і дозволити їм побачити, як ви на сьогоднішній день Дійсно грайте в футбол.
Сам матч, хоча й носив товариський характер, запам'ятався інтригою і непередбачуваністю, що порадувало глядачів на трибунах. Основний час між футбольним клубом Прилуки та ветеранами збірної України завершився бойовою нічиєю два два, а в серії після матчевих пенальті гору взяли більш досвідченіші футбольні ветерани п'ять чотири.
Емоції, кажу, тільки позитивні. Мені сподобалося, що пішли, прийшло багато людей в цей час і підтримали і нашу команду, і вашу команду, зокрема. Тому я думаю, що і погодні умови сьогодні дозволили провести це свято, тому і зібрали кошти якісь для наших хлопців, які зараз в гарячих точках. Тому, думаю, такі заходи потрібні завжди.
Дуже з гарним настроєм. Ми два роки тому були тут. Тут дуже приємно приїжджати. Тут дуже гарна вболівальна аудиторія. Знають всіх гравців, які грали раніше, і тому ми з задоволенням приїжджаємо сюди.
Рахунок не головне, важливо те, що у Прилуках відроджується великий футбол, місцева команда зростає в майстерності, а сам футбол об'єднує і допомагає нашим захисникам боротися з ворогом. По закінченні гри оборонцям неба передали зібрані кошти, які вони використають на покращення роботи П П О.
Хочу подякувати прилучанам е, за таку підтримку, також е, організаторам цього всього дійства. І хлопці, я думаю, будуть тепер мобільніше і краще збивати шахеди.